Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Скат став на ремонт, там, скоріше за все, розсипався диференціал коробки. Це зараз буде відправлення, іншого у мене є запасна коробка, відправлення її в ремонт, потім встановлення туди, це очікувано буде щось близько семи тисяч гривень. На щастя, баракуда на ходу, там є нюанси, але вона на ходу. Я вам перевантажився, їду працювати. Очевидним, очевидним є, ну і для вас, для глядачів каналу, і для мене, очевидним є потреба в чомусь типу повнопривідного течика для задоволення моїх потреб. Проте, ну, от об'єктивно, ситуація робоча, так, от, в сукупності мого життя, перебування в підрозділі, ну, вона спонукає мене, ну, як мінімум, не поспішати з таким рішенням, тому що, ну, хто мінімально стикався, так, з середовищем, ну, військових, війська, знає, що, ну, все ж таки певною мірою, в тій чи іншій формі, в тій чи іншій мірі це, ну, з певних точок зору, такий собі жабогадюшинськ із нормальною кількістю підкилимних різних там течій, ігор і всього на світі. І, ну, от об'єктивно, і за пана Вереса в батальйоні моє взаєморозуміння з командуванням не було, скажімо так, бездоганним. От зараз я в, продовжую перебувати в механізованому батальйоні п'ятдесят четвертої бригади. І я так дивлюся, що моє переведення в полк безпілотних систем, який зараз очолює пан Верес, воно стає все більш міфічним, і разом з тим я все менше внутрішньо того прагну. Разом з тим, разом з тим, ну, за теперішніх рівнів взаємодії з командуванням, ступінь самовіддачі такий, щоби придбавати і утримувати навіть один течик для робочих потреб, ну, це викликає все ж таки у мене внутрішній значний спротив і цілком раціональні вагання, бо, ну, те, що ти дієш, те, що ти дієш, воно так чи інакше має, ну, тобто, має отримувати, якщо не сприяння від осіб, яке, ну, посадових, які на це можуть впливати, то як мінімум тому не заважати. І я повторюся, ну, за пана Вереса певні розбіжності у поглядах у мене з командуванням були. Проте, ну, все ж таки, воно певною значною мірою нівелювалося і не викликало такого якогось, ну, дуже відчутного мого внутрішнього конфлікту, так, із самим собою. Ну, то насправді зараз це все, скажімо так, настільки, ну, по факту деградує, що, ну, придбавати, утримувати течик. Ну, чесно, я просто, ну, от на сьогоднішній день, це у нас кінець грудня двадцять п'ятого року, січня, пардон, січня двадцять п'ятого року, ну, я просто вважаю невдячним. Я вважаю невдячним, тому що хто, хто, особливо добровольці в лавах Зе Ес У, хто достатньо довго, мабуть, рік або більше, хто ініціативний, активний, дієвий і перемогоцентричний, особливо український націоналіст, патріот України, ну, він зрозуміє, що таке патова ситуація. Що таке патова ситуація, яка нагадує сюжет із голови професора Конана Дойля, так? Чесно, я не пам'ятаю, хто автор Конана Дойля, я перепрошую, якщо це, якщо це автор московицький, бо мені здається, що я то свого часу читав московицькою мовою його, бозна коли там в юнацтві моєму. Проте мені здається, що там автор якийсь з західних країн, якщо не американський, то європейський. То там була сцена, коли мордували голову професора тим, що на його очах робили неправильні там якісь екваціони, equations, рівноваги, там процеси. Коротше, дурню, і він просто не витримував за своїм там інтелектуально, за своїм духом, ну, таких, такого очевидного знущання, і у підсумку там схилився до співпраці. І от е, патовість в яку ставлять нерідко певні категорії командорів у війську, полягає в тому, що тобі дають зрозуміти, що твоя дієвість, твоя активність, твоя перемогоцентричність не потрібна нікому, окрім тебе. Тобто, ну, хочеш – роби, нам насрати. Хочеш зробити добре – зроби добре. Не зробиш добре – ми зробимо погано. Люди поїдуть в бій на об'єктивно поганих речах, ну, тому що нам на це насрати. А як ти це вирішиш, скільки ти в це вкинеш ресурсів, це суто і виключно на твоєму, на твоїй совісті, на твоїй свідомості, на твоєму світогляді, на міцності твого сну, тому що, ну, от об'єктивно, вони просто упродовж десятиліть так, на своїх посадах створили системи, системи, спрямовані на те, щоб, ну, захищати їхні дії паразитарні і питомо ворожі до України. І у підсумку, підсумку вони намагаються ламати ентузіастів, націоналістів, патріотів саме системним, усеохопним недбальством. Недбальством. Так? Тобто, ну, просто тобі показується, що ми робимо об'єктивно жахливо. Хочеш зробити добре? Роби власним коштом. Нам на це насрати. Максимум, на що ти можеш розраховувати, це те, що ти за твої дії не будеш покараний. Так? Що ти за твої там ресурси, активність, недоспання, недоїдання, що ти не будеш покараний. І, і це, і це, і це виклик. Це виклик воїну, який спонукає шукати максимально творчі, ефективні способи вирішення проблем. І у підсумку, от за все про все, якби у мене там насипалися таврії, ну, Нічого більше в цьому середовищі я не хочу організовувати на сьогоднішній день. Ні. Дякую вам за підтримку. Іду працювати далі. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.